Сьогодні я хотіла би поговорити і знову нагадати про наше полтавське ДФТГ. Ну, як ви знаєте, вже 4 роки поспіль ми поводимось і робимо так, ніби його не існує. І коли ДФТГ зверталося до нас, до громади за допомогою, то результат був нульовий і відбувався свідомий ігнор, як і на зараз. Хлопці і дівчата продовжують і тренуватися, і навчатися, і не тільки навчатися, а й навчати, виконують бойові завдання, у тому числі з протиповітряної оборони. І мені б хотілося просто привести декілька таких прикладів. От, наприклад, Сумська область. З 2022 року і до сьогодні добровольчі формування вони повністю забезпечують з бюджетів громад. Не треба йти кудись далеко в Сумську область. Можна подивитися на Кременчук, ось поряд, да, де ДФТГ підтримують і фінансово, і матеріально. Просто ось ці казки про те, що ДФТГ взагалі не юридична особа і ми не можемо його забезпечувати, ну, це справді казки. Тому що для інших громад це чомусь не проблема. Усі знаходять абсолютно законні механізми підтримки і підтримують ДФТГ. На мою думку, це питання не в можливостях, а, мабуть, у нашому небажанні. Я пам'ятаю, що єдиний раз наша громада долучилась фінансово, якщо не помиляюся, тоді просто під тиском військової адміністрації, коли виділили на районну адміністрацію кошти. І то не дали не в повному обсязі, і просто дали, забули чи забили, точніше. От. Наші добровольці, вони не забезпечені елементарним ні шоломами, ні бронежилетами, але вони виконують завдання за власний кошт і завдяки підтримці небайдужих людей, ті, хто їм допомагає. І в мене просто просте питання. Якщо, не дай боженько, ворог підійде сюди ближче до Полтави, добровольці мають нас захищати які? Голі, босі, без броніків, да, без нічого, без пального, без аптечок. Ну, це просто суцільна ганьба для нас, для міської ради. Ну, це просто ганьба. І якщо досі хтось не знав, то у ДФТГ насправді дуже багато наших же ветеранів, які після служби знову стають у стрій. Вони у лавах добровольців і захищають свою громаду так, як має бути. Мені особисто соромно вже перед ними, а вам, схоже, не соромно. Тому попрошу припинити робити вигляд, що проблеми немає, ДФТГ в нас немає, і просто сісти, проговорити, можливо, з головами фракцій і нарешті ухвалити реальні рішення щодо фінансування і матеріального забезпечення нашого полтавського ДФТГ, тому що це наш прямий обов'язок. І обов'язок перед тими людьми, перед ДФТГ, да, хто першим стане між нами і ворогом, не дай Боже, звичайно. Тому в 10-й раз прошу звернути увагу.